Renault Scenic, друзі, як бачимо, тут якісь органічні відкладення. <laughs> В загальному машина ніби не натерта, але є отут по боках, отут чомусь такі от штукенці. Карти цілі, тут не відклеюються, тут все ціленьке, поролончик ціленький, видно по дефлекторах, все, фонарик сів, що не сильно запилена, видно по кермі, що нема такої органіки дикої. Машина під чехлами, на чехлах, тому сідухи також, кріселка наші також чистенькі. Машинка досить таки непоганому стані. Мінус у нас є провесони по потолочку. Такі неприємні. Ну, по підлозі що тут у нас? Два слоя. Чесно говоря, я сам їжджу в двох слоях. Ну, ззаді дітям ставлю два слоя, щоб зловити, якби, не дай Боже, щось розляли. Так, тут дирка вже. Ну, як бачимо, підлога непогана. Канти трошки натрусило, педалька підтерта, але все-таки непогано, зовсім непогано. Це не може не тішити. Ззаді також не є нічого страшного, печального, нічого не відірвалося, шторки ціленькі. Ну, тут трошки запилено, але нічого критичного. Що у нас по рейсах, теж нічого критичного. Досить таки непоганий. Я чекаю завжди сценіки з таким острахом, що ж зараз щось приїде, а тут більш-менш. Ну, є отакі, бо все-таки от, жучок означає, що маленькі лялечки їздять. Тут було автокрісло. Все зрозуміло. І, блін, ну непогано, непогано. От такий от у нас тут провесон неприємний. Такі потолки вже все. Вони вже є, просто нема, видно, бажання це все міняти, тому він має тут вже висіти так. Так, видно по багажнику, що копали бараболю, перевозили, бо воно таке ну, поверхневе, не вбилося. Ну і тут теж не є нічого страшного, це все легко пилососиться і забирається. Ну, місце маленького чоловічка завжди саме грязне.
Бачите, натрусило, але теж вона така поверхнева, не забита, шерсті нема. Тому з таким справимося. Тут щось вже чогось нема. Дефлектори теж чисті. Ну, тут ні в року. Все норм. Все норм, чехли машинку зберігають. Як би я до них погано не ставився, бо це таке, типу, непонятне. Але роботу все-таки вони роблять. Колись я до цього ставився інакше. А зараз замічаю машини, які приїжджають. От, бачите, трошки натрушує, але в загальному серединка чистенька. Так що, хто хоче вбити машину, той може і з чехлами це зробити. Думаю, це не буде поміха, але... А тут у нас грибок, друзі. Це грибок. Щось тут затікає. Ага, бачите, і тут у нас теж грибок. Підтухли через те, що два слоя, певно, що резина. Коротше, щось тут затекло або зловило вологу якусь. Тому інколи коврики треба просто так підняти, щоб часом не мати такої буби. Це страшна буба в машині. І ще, друзі, в сценіку маю оці фари хоч трошки щось їм допомогти, бо вони такі печальні. Зима на носі, нема чим світити, як то кажуть. Так що дешево, сердито. Будемо робити це все. Що, друзі, почнемо з фар. Ось така от вийшла у нас робота за 100 гривень. Їй більше неможливо зробити без шліфування. А шліфування, друзі, 100 гривень ніхто не буде робити точно. Тобто це просто паста і зверху трошки кераміки. І воно блистить і готове їздити 5-7 місяців, думаю, точно, якщо його не чіпати. Також салончик, ну, досить непоганий. Якби не потолок. Тобто машинка така збережена. Тобто по кнопочках видно, по всіх дефлекторах, все на місці, все ціленьке. Кермо 210 тисяч. Плюс так, 200, там 205 тисяч. Кермо ціле, сідухи цілі, не протерті, не засижені, не зломані. Це, ну, типу, в сценіку рідкість. Так, що у нас тут по ногах? Отут така штука якась дивна, але не миється і зараз натерти не хочу, буде лишній запах. Буває, що натру, коли вже страшно-страшно, а так більш-менш то не чіпаю. Так, задні дивани чистенькі були, ми їх достирали, гарна тряпочка, бачите, відмилася. І все, тепер ниточка, все гарно і приємно. Ну, це як речі, які одіваються, ніби вони не були грязні, але їх постирали і воно зовсім по-інакшому. І тут, бачите, все-таки воно Почала відриватися. Ну, блін, все-таки, якщо потолок пішов, то і вже картам теж от-от прийде. Так, тут ці завісики, ці всі рейси, це все мучить мозги, це все вимити, але не проблема, миється. Ну, вона така ціленька машинка, реально ціленька. Так, пройоми теж трошки промив, вони такі були страшні, страшні. Ну, тут крісло чисте. Ну, видно, бачите, яке воно вже просохший пластик, тобто машина вже бачила сонце, бачила температури. Тут відкриваю, бо тут завжди вологість, тобто повністю з ковроліна, вся вологість ходить завжди сюди в тих сценниках, цих французах. І тут можна тупо зранку пилососом стягнув і все, і тут все завжди сухо, тільки в тій ямці, в тій дирці, в тій ніжці завжди волога. Бачите, всюди ціленький ще зберегнув, а там чомусь і не тягнув пилососом, я навіть не знаю як. Так, панелька чиста, все чисто. Все гарно, пахне, приємно. Думаю, по кайфу їздити в чистій машині. Так і треба їздити.